Всім привіт! Ось такий цікавий самокат на ремонті. Ось так тут реалізовано кріплення колеса спереді і взаді. Приїхав він до мене по тій причині, що він не хоче їхати. Він вмикається. Тут на дисплеї щось засвічується. Я так розумію, заряд батареї. Але їхати він не хоче. Тут, якщо порухати колесо, швидкість у нас показується. Думав, що можливо потрібно відштовхнутися і їхати. Ні, не хоче він працювати. Зараз будемо розбиратися, в чому ж тут проблема. Перед тим, як вести самокат на ремонт, власники його гарно помили, почистили. Що я побачив? Бачив, що тут вже варилася ось ця рульова колонка. Бачу, ось тут є якісь сліди зварювання. Можливо, рама вже тут ломалася і був ось такий ремонт. Зараз я розбираю тут все, добираюсь до електроніки і будемо дивитися, що тут в нас не працює. Я так оглянув, дротів, в принципі, порваних я не побачив. Зараз будемо тут все розбирати і продзвонювати. Зняв я ці нижні кришки, вони там просто для захисту. Я бачу, що та пластмаса знизу вона не знімається. Я трошки підняв, бачу, тут є такий ущільнювач, ось тут він іде. І ось ця верхня кришка, напевно, прикручена. А болти у нас під цією наліпкою. Зараз потрібно буде її віддерти. І більш за все в нас тут болтики. Віддер я цю наліпку і можна бачити, ось тут у нас є болти. Я перед тим, як розбирати, щось і подумав, що можливо з цієї сторони воно буде прикручено. Але я ось так попробував, попробував, їх не знайшов. А вони, виявляється, тут. Зараз знімаємо цю кришку. Зняв я ту кришку, ось так тут все виглядає всередині. Стоїть наш контролер, батарея. Я щось не побачив, яка тут ємність, щось тут не написано.
Підключив тільки що свій прибор, і перше, що я вирішив подивитися, це чи працює наш двигун. Я ось зараз обертаю, дивимося, всі три фази у нас присутні. Перевіряємо роботу датчиків хола. Обертаємо наше колесо і бачимо, що всі датчики хола в нас працюють. Двигун наш робочий, потрібно буде зараз далі розбиратися і шукати причину. Далі я підключив контролер до прибора, щоб подивитися, чи він працює. Зараз вмикаємо і дивимося, що прибор у нас показує, що є п'ять вольт. Натискаємо ручку газу. Зараз спробуємо гальма. У нас нічого не відбувається. Ніяких сигналів немає. Потрібно зараз буде розібрати контролера, подивитися, але перед тим, як розбирати цей контролер, напевно, я зараз ось цей дріт, що йде від контролера до нашого дисплея, якось тут розберу і продзвоню ці всі дроти. Розібрав я тут все, подивився, побачив, що є тут сліди вологи, ось поржавіло трішки вода, але ця плата вся суха, нічого з нею не сталося. Продзвонив ці всі дроти звідси, з дисплея до контролера. Все тут окей. Зняв контролера, вирішив тільки що його розібрати. А тут бачите, як все залито компаундом. Не знаю, зараз буду пробувати розбирати. Розібрав я цей контролер. Бачите, тут не повністю все залито. Брав ось такий ножик, всередину запихав і старався як можна ближче до корпуса, щоб нічого не пошкодити. Але вийшло в мене пошкодити самі дроти. Ось, можна бачити, я їх перерізав, тому що вони були занадто близько. Це не проблема, я тут все відновлю, ці з'єднання. Знайшов причину, чому він не працює. Тут пробитий один мосфет. Принаймні тільки один я побачив. Ось цей він тут у нас одною рукою незручно показує коротке.
Фази тут не дзвонились у мене на короткі. Ось. Замикаю прибор, ставлю незручно одною рукою. Випаяв я ці мосфети. Трішки важко було їх випаювати, тому що ось цей компаунд дуже сильно їх тримав. Один випаявся взагалі без проблем, а інший трішки були проблеми. Ось тут було дуже багато цього компаунду, і він потягнув мені дорожку. І ще відлетів тут ес ем де резистор. Потрібно зараз буде більш детальніше тут все оглянути. Стоять тут ось такі мосфети H Y шістнадцять нуль сім. Таких самих я не маю. У мене є в наявності сімнадцять нуль сім. Думаю, на одну фазу поставлю їх і все повинно нормально працювати. Мені іноді пишуть в особисті: відремонтуйте контролер. Я кажу, що не берусь за ремонт цих контролерів окремо, тому що там є дуже багато проблем. Каже, я дивився відео, ви там все так швидко ремонтуєте. Насправді ремонти ось таких контролерів іноді займають дуже багато часу. Не думайте те, що ви подивилися відео тривалістю п'ять хвилин, що так само п'ять хвилин тримає, триває ремонт. Іноді, щоб знайти проблему, можна потратити і день, і два. Бувають різні ремонти. Що, зараз пробую запаяти цих два мосфета нових. Вони всі приїхали з Китая, не знаю. Я пробував тільки що прибором їх <clears throat> потестувати. Хочу відібрати максимально два однакових. Такий лайфхак. Беру один, тестую, фотографую на телефон і потім дивлюся, підбираю, щоб всі параметри більш-менш були однакові. Запаюю і покажу вам результат. Запаяв я мосфети, відновив ось тут з'єднання, яке я пошкодив тоді, коли розбирав. Зараз поставив і вирішив перевірити, чи все тут працює. Так, вмикаємо. Ось можна бачити, у нас світиться. Тут потрібно крутнути колесо зараз. Все працює.
Дзвонив до мене хлопчина, який катається на цьому електросамокаті. Просив, щоб я тут зняв обмеження, щоб він ще швидше їхав. Я тільки що подивився, він розганяється до тридцяти п'яти кілометрів. Я думаю, що цього достатньо. А ці всі зняття обмежень потім вилазять боком для самого майстра. Приходиться людям просто часто пояснювати, чому, наприклад, швидше сідає батарейка, чому частіше починає горіти цей контролер і взагалі ряд таких різних проблем, які виникають при цих різних апгрейдах, лягають на плечі майстра. Тому я завжди відмовляюся, кажу, хочете скоріше їздити, купуйте заводський варіант, який, наприклад, розрахований на ту швидкість, яку вам потрібна. Зараз я це все збираю і пробую на ньому проїхатись. Зібрав я цей самокат, проїхався, все нормально працює. Скажу вам так, не дуже він мені подобається, ця вся така дизайнерська ідея. Ось ця стойка, вона знаходиться не посередині, трішки незвично для мене. В характеристиках зазначено, що цей самокат розрахований на навантаження сто п'ятдесят кілограм. Я не важу навіть сто кілограм, і коли стаю, то я бачу, що ця рама жорсткості сильної немає. Також можна побачити, що ось тут фарба полущилась. Це означає тільки одне, що воно тут гуляє. Варилось ось тут вже, там знизу підварювали. Тому такий собі самокат. Не дуже мені сподобався, але люди купують, катаються. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.